Що таке кейдж? Кейдж – це спеціальний імплант, металевий або полімерний, який заміняє видалений диск і допомагає зберегти нормальну висоту між хребцями. Він заповнюється кістковим матеріалом для подальшого зрощення хребців. Можливі наслідки після операції: обмеження рухливості у шийному відділі, болі при тривалому сидінні або фізичному навантаженні, ризик повторних гриж або нестабільності хребта. Детальний опис діагнозу. Дискектомія з встановленням кейджу в шийному відділі хребта. Дискектомія – це хірургічна операція, під час якої видаляється пошкоджений або дегенеративно змінений міжхребцевий диск, що спричиняє компресію нервових корінців або спинного мозку. Коли потрібна ця операція? При грижах міжхребцевих дисків шийного відділу, що тиснуть на нерви або спинний мозок. При дегенеративних змінах, що викликають сильний біль, оніміння, слабкість у руках або навіть проблеми з рівновагою. При нестабільності хребта після травм. Що сталося? Військовослужбовець переніс оперативне втручання на шийному відділі хребта. Дискектомію з встановленням кейджу, спеціального імпланту, що заміщає пошкоджений міжхребцевий диск. Це серйозна операція, яка проводиться у випадках тяжких уражень хребта, спричинених травмами або дегенеративними змінами. Які наслідки? Радикулопатія з хронічним болем – це ураження нервових корінців, що викликає постійний біль, оніміння та слабкість у верхніх кінцівках. Легкий монопарез – часткова втрата сили в одній кінцівці руці, що обмежує можливість виконання важких фізичних навантажень. Дисциркуляторна енцефалопатія першого ступеня – порушення кровообігу в мозку, яке може спричиняти головний біль, запаморочення, зниження концентрації, уваги та швидкої втомлюваності. Висновок. Це поєднання наслідків оперативного втручання на хребті, ураження нервових корінців та недостатнього кровопостачання мозку. Воно призводить до хронічного болю, обмеженої фізичної активності та порушення когнітивних функцій, що унеможливлює службу у бойових підрозділах, але дозволяє виконувати адміністративні та логістичні завдання. Загальний висновок по статтях.
Усі три статті вказують, що військовий має хронічні захворювання хребта, нервової системи та головного мозку. Вони спричиняють біль, зниження рухових функцій та проблеми з концентрацією, але не є критичними для служби у тилових або адміністративних підрозділах. Військовий не може виконувати бойові завдання, але може проходити службу в підрозділах забезпечення, логістиці, охороні та управління.